Молодіжна збірна України в черговий раз потрапила у фінальну частину чемпіонату Європи. Всього ж у своїй історії наша молодіжка тільки тричі виступала на груповому етапі Євро, натомість юнацькі збірні України неодноразово досягали успіху на різноманітних міжнародних форумах. Тріумф наших юнаків ми обговорювали в окремому відео, а сьогодні сконцентруємося на розповіді про одну з найкращих молодіжних команд в історії нашої країни. Розквіт молодіжного та юнацького футболу в Україні стартував з початком двохтисячних років. Саме з того періоду наші юнацькі збірні різних вікових груп розпочали стабільні виступи на чемпіонатах світу та Європи, які згодом почали підкріплюватися трофеями. А ось молодіжна збірна України до двадцяти одного року серйозними успіхами повихвалятися не могла. Лише із шостої спроби нашим хлопцям вперше вдалося пробитися до фінальної частини континентального форуму на чемпіонат Європи дві тисячі шість. І також не без долі футбольного везіння. Відбірковий цикл до молодіжного Євро нуль шість стартував одночасно з відбором національної збірної України до Мундіалю в Німеччині у вересні дві тисячі четвертого. Свій шлях у групі, яка була ідентична тій, в котрій грала доросла команда, наша молодіжка розпочала невдало з гостьової поразки від Данії. Проте результати наступних матчів уже чітко продемонстрували: у нашій молодіжній збірній сформувався досить боєздатний колектив, який готовий вирішувати серйозні завдання. Після приходу Олексія Михайличенка на тренерський місток синьо-жовті здобули підсумкові шість перемог при двох нічиїх. Хоча болючі поразки в матчах з турками та в черговий раз з данцями могли серйозно похитнути шанси на такий омріяний вихід із групи. Але все закінчилося хеппі-ендом. Збірна ю двадцять один фінішувала на другому місці та зрештою відправилася у стикові матчі проти бельгійських однолітків. Двобій з Бельгією можна охарактеризувати як один із найбільш драматичних в історії нашої молодіжки. У домашньому поєдинку в Маріуполі синьо-жовті зазнали прикрої поразки з рахунком два три. Але вже в Локерені продемонстрували справжній український характер. Програючи до сімдесятої хвилини нуль один, підопічні Михайличенка зуміли не тільки відігратися у цьому матчі, а й забити переможний гол у протистоянні, причому взяття воріт відбулося аж на дев'яносто третій хвилині. Саме тоді гол Артема Мілевського подарував всім нам не тільки епічний і надемоційний камбек, а й дебютний вихід на молодіжний чемпіонат Європи.
Удар Артема і м'яч у ворота! Подивіться, що трапилось на стадіоні у місті Локерен. Артем Мілевський забиває гол, який фактично виводить збірну України у фінальну частину чемпіонату Європи. Друзі, подивіться, яка сенсація відбулася після першого матчу. Після першого матчу, коли Україна програла два три, що зробили наші футболісти у матчі відповіді? Ось вам і Артем Мілевський.
Незадовго перед поїздкою на фінальний турнір у Португалію у тренерського штабу був приємний головний біль, яким чином сформувати заявку так, щоб обрати найсильніших футболістів. А склад тієї збірної за іменами справді вражав. Можливо, деякі гравці на той час ще не до кінця розкрилися і не були на слуху, але більшість з них вже знаходилися у статусі впізнаваних і надзвичайно перспективних. Це голкіпери Пятов і Рибка, захисники Іщенко, Чигринський, Ярмаш, Яценко, півзахисники Пуканич, Годін, Алієв, а в лінії атаки виділялися Мілевський та Фомін. Саме зв'язка цих форвардів і подарувала нам першу перемогу на Євро. Молодіжна збірна України потрапила у групу Б, де, окрім уже знайомих нам данців, також були, мабуть, одні з головних претендентів на перемогу у турнірі – збірні Італії та Нідерландів. Саме з помаранчевими, склад яких виблискував зірковими діамантами, нам довелося зіграти у дебютному поєдинку на Євро. Команди розпочали обмінюватися небезпечними епізодами практично зі стартовим свистком арбітра. Якщо моменти Кастелена та Хунтелара важко було назвати гольовими, то ось Михалик, а потім і Пуканич могли виводити Україну вперед. Підопічні Олексія Михайличенка продовжували створювати натиск на оборону суперника, і все ж таки це принесло свої результати наприкінці першого тайму. Після прострілу Пуканича у штрафний Артем Мілевський заробив одинадцятиметровий, який у підсумку сам холоднокровно реалізував.
Удар і м'яч в сітці воріт збірної Голландії. Збірна України повела в рахунку в стартовому матчі фінального турніру чемпіонату Європи.
На початку другої половини гри нашій молодіжці вдалося подвоїти рахунок. Після подачі все того ж Адріана Пуканича голландці невдало реалізували офсайдну пастку. Фомін після пасу Мілевського спокійно переграв голкіпера два нуль.
У штрафний майданчик збірної Голландії і другий гол в ворота Кеннета Вермеєра.
Помаранчеві спромоглися лише на гол престижу перед фінальним свистком, який уже не міг повпливати на загальний підсумок матчу. Є перша перемога нашої збірної на дебютному для України молодіжному чемпіонаті Європи. В наступному матчі зі збірною Італії підопічні Михайличенка також пропустили наприкінці зустрічі, але цей гол, на жаль, став вирішальним. Поєдинок проти сквадри Адзурри був рівний за моментами і, як то кажуть, справді нічийним, але прокляття останніх хвилин переслідувало не тільки дорослу збірну. Уже в компенсований арбітром час оборона синьо-жовтих не втримала Джорджо К'єліні, який подарував перемогу своїй збірній. Доля півфінальних путівок повинна була вирішуватися в останньому турі, в якому Україна протистояла Данії.
Якщо у відбірковому циклі ми двічі програли данцям і дозволили їм вийти на Євро напряму, то безпосередньо на самому турнірі нам вдалося взяти реванш у червоно-білих. Причому завдяки цій перемозі Україна посіла перше місце у квартеті. Як продемонструвала гра, синьо-жовті виявилися ще більш вольовою та непоступливою збірною, ніж скандинави. А Фортуна, яка відвернулася від нас у матчі з апеннінцями, вирішила кинути свій прихильний погляд на Алієва з Мілевським. Саме динамівська зв'язка подарувала Україні таку важливу перемогу.
Гол! Наші забивають другий гол в ворота збірної Данії. Артем Мілевський. Браво, збірна України!
У паралельній групі французи з легкістю посіли першу сходинку, а другою стала збірна Сербії та Чорногорії, яка дещо сенсаційно залишила позаду Португалію та Німеччину. Саме матч із сербами повинен був відповісти на головне питання – чи вдасться симпатичній збірній Михайличенка вийти у фінал Євро. Неймовірно нервовий поєдинок тримав у напрузі всі сто двадцять хвилин ігрового часу і завершився нульовою нічиєю, тому доля майбутнього фіналіста вирішувалась у післяматчевій лотереї. Рибка, який замінив П'ятова на серію пенальті, одразу ж парирував удар Янковича після прикрого промаху Алієва, але надалі гравці обох команд пробивали влучно. Тільки при рахунку п'ять чотири фатальну помилку допустив серб Пурович, який пробив вище воріт.
Є! Ми у фіналі молодіжного чемпіонату Європи! Ми у фіналі молодіжного чемпіонату Європи!
У вирішальному поєдинку турніру молодіжна збірна України протистояла нідерландцям. Саме матчем з цим суперником ми дебютували на Євро, причому з яскравої перемоги. Але повторити успіх стартової гри підопічним Михайличенка у фіналі, на жаль, не вдалося. Дубль Хунтелара у першому таймі став ключем до успіху збірної Нідерландів, яка зрештою стала чемпіоном Європи. На поразку з рахунком нуль три синьо-жовті аж ніяк не заслуговували, але, як то кажуть, результат на табло. Після отримання срібних медалей нашим хлопцям тільки залишилося спостерігати за тим, як голландці підіймають жаданий кубок над головою. Кубок, який був так близько. Поразка у фіналі ніяк не вплинула на настрої вболівальників. Друге місце на дебютному Євро, без перебільшення, фантастичний результат для нашої молодіжної збірної. Що цікаво, вдалий виступ на континентальному форумі не залишився без уваги тренерського штабу національної збірної України, яка посилено готувалася до дебюту на чемпіонаті світу. Згодом стане відомо, що на мундіаль у Німеччину Олег Блохін взяв лідерів молодіжки – Андрія П'ятова, Дмитра Чигринського, Олександра Яценка та, звичайно ж, Артема Мілевського, який допоможе нашій головній команді увійти у вісімку найкращих збірних світу. Але це вже зовсім інша історія.